І розгризається серце поволі на дві половини. Весна, літо, осінь, зима і знову весна. То дай мені, Господи Боже, в любові лишитись невинною, і я підведуся, поплентаюсь шляхом одна. Три постріли в яблучко вибили з грудей душу, і жодного разу зброя не дала осічки. Твій хист я зброю беззаперечно визнати мушу, використовував напівавтоматично. У посліді років я перегоріла, сталевіша стала, не пробачаю своїм і не віддаюся чужим. Але пишеться краще не з вами, і навіть не з вами, пишеться краще з ним. Три постріли в душу викрили мені надію, зроблену з молока, абсенту і соковитих яблук, що я вперто горю, а не потрохи жеврію, що я водоспад, а не поволі скрапую.